Жив колись юнак. От якось узяв він відро і пішов до колодязя по воду. Нахилився та раптом побачив на самому дні дівчину. Сидить вона і волосся золотим гребенем розчісує. "Як ти опинилася в колодязі?" – питає юнак дівчину. "Зла відьма зачаклувала мене, і тепер сидіти мені тут, поки хтось не звільнить мене", – відповіла вона. "Я звільню тебе", – вигукнув юнак і спустився на мотузці у колодязь. Поки він спускався, вода раптом зникла, і ледве він торкнувся ногами дна, як побачив, що знаходиться у розкішному палаці. Але дарма шукав юнак дівчину, у палаці нікого не було. Настав час обіду. Хтось невидимий накрив на стіл, приготував чудові напої та наїдки. Юнак поїв, подякував невидимому господарю і пішов гуляти по палацу. Увечері сталося те ж саме, хтось невидимий накрив на стіл. Повечерявши, юнак подякував і пішов шукати, де б йому провести ніч. Раптом перед ним з'явилося зручне ліжко, застелене м'якими ковдрами. "Хто ти, невидимий господарю?" – вигукнув юнак. "Чому не хочеш показатися мені? Може, ти та сама дівчина, що сиділа у колодязі?" "Так, це я", – пролунав дівочий голос. "Я покажуся тобі, але перед цим я хочу, щоб ти познайомився з моєю родиною". Двері відчинилися, і до кімнати увійшли собака, мураха і влетів орел. Усі вони сіли поруч із юнаком. Він погладив їх, нагодував і напоїв. "У тебе добре серце", – сказав голос. "Шукай мене у тростяному замку. Якщо переможеш відьму, що зачаклувала мене, звільниш не тільки мене, але й моїх братів". "Але де ж я знайду тростяний замок?" – запитав юнак. Ніхто йому не відповів, тільки собака підійшов до нього і сказав людським голосом: "Я відведу тебе". Тоді до юнака підбігла мураха. "Важкий і небезпечний шлях до тростяного замку, але ти не бійся, я дам тобі мурашине крильце. Якщо потрапиш у біду, стисни його в руці, і ти одразу ж перетворишся на мураху". Орел розправив могутні крила, висмикнув із себе перо і подав його юнакові. "Якщо стане тобі важко, стисни це перо в руці, і я одразу ж прилечу до тебе на допомогу".
Подякував звірям юнак і вирушив разом із собакою в дорогу до тростяного замку. Довго йшли вони. Раптом попереду заблищало море, посеред моря острів, а на острові у променях сонця яскравів тростяний замок. "Ось ми й прийшли, – сказав собака. – Тепер треба перепливти через море". "Мені це не під силу, – зітхнув юнак. – Але ж у тебе є орлине перо". Дістав юнак перо, стиснув у руці, і тут до нього спустився орел. "Сідай мені на спину та тримайся міцніше". Злетіли вони. Ось вже й вечір настав, і ніч минула, і тільки вранці орел спустився на землю перед воротами замку. "Далі я летіти не можу, тут ми повинні попрощатися". Юнак погладив орла і хотів уже, бува, пройти до замку, але ворота були зачинені і оковані ланцюгами. Високий тростяний мур тягнувся до неба. "Дарма ми старалися, мені ніколи не потрапити усередину", – вигукнув у розпачі юнак. "А хіба ж у тебе немає мурашиного крильця?" – крикнув йому орел. Згадав тут юнак про мурашиний подарунок, дістав крильце, затиснув його у руці і одразу ж перетворився на мурашку. Легко проліз він через тростяний мур, пробрався до замку і зайшов до однієї з кімнат. Там на лаві дрімала відьма, а поруч із нею сиділа дівчина із колодязя. Зраділа дівчина, побачивши юнака, і тихо промовила: "Візьми цей золотий гребінь, вийди у двір і чекай, поки прокинеться відьма. Вона лякатиме тебе, але ти не бійся. Тримай гребінь, аж поки він не перетвориться на чорну ворону. Принеси її сюди. Коли ворона опиниться у моїх руках, відьма втратить свою силу". Юнак зробив так, як наказала йому дівчина. Вийшла відьма у двір і побачила юнака із гребенем у руках. Тоді вона перетворила гребінь на змію, потім на ящірку, потім на щура, але юнак не випускав його з рук. Нарешті відьма перетворила гребінь на чорну ворону. Тієї ж миті юнак побіг до дівчини і віддав їй птаха. І одразу ж загуркотів грім, блиснула блискавка, а коли все затихло, вони знову опинилися біля колодязя, а поруч стояли та всміхалися до них три парубки. Дівчина підвела до них юнака і сказала: "Ти звільнив не тільки мене, але й моїх братів. Один з них був собакою, другий мурахою, а третій орлом". Отак щасливо усе закінчилось, і відгуляли вони пишне весілля, про яке люди потім ще довго згадували.
Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.